Наразі вибір пральних машин величезний. Щоб ви не витрачали багато часу на пошук найкращого варіанту, розкажу про топ-моделі пральних та сушильних машин. Ці пральні машини фронтальні, оснащені сучасними функціями і технологіями. Мають багато автоматичних програм і можливостей для індивідуальних налаштувань, як от температура прання чи швидкість віджиму, а також клас енергоефективності А три плюс. Тому поговоримо про особливості кожної з моделей. Пральна машина Samsung. Пральна машина Samsung з максимальним завантаженням дев'ять кілограмів оснащена технологією EcoBubble. Весь миючий засіб якісно змішується з водою у щільну та однорідну піну. Результат – неймовірна ефективність прання. Ба більше, відсутні концентровані фрагменти миючих засобів, які можуть пошкодити структуру тканин. Видалити плями допоможе функція Bubble Soak, яка замінить ручне замочування білизни. Піна з миючого засобу та води ретельно пронизує одяг, і бульбашки повітря з поверхнево активними речовинами краще впливають на забруднення. Тож отримати чисті речі можна просто і швидко. Функція Steam Wash стане незамінною для прання дитячої білизни та допоможе тим, хто страждає від алергії. Адже пара очищує одяг від дев'яноста дев'яти і дев'яти відсотків бактерій та алергенів. Зазвичай внутрішній простір пральної машини є сприятливим середовищем для накопичення небажаних мікроорганізмів. Проте в моделі Samsung барабан та ущільнювач регулярно очищуються сильним струменем води. А лоток для прального порошку з безшовною конструкцією та оновленою системою подачі води завжди чистий. Це забезпечить гігієнічність одягу та потішить приємним свіжим запахом. Вагома перевага машини – цифровий інверторний двигун. Він забезпечує енергоефективну та тиху роботу, а гарантія двадцять років на цей мотор свідчить про надійність та довговічність. Пральна машина LG. Особливість пральної машини LG – технологія Six Motion. Тобто барабан вміє рухатися в шести різних режимах. Ця технологія допомагає видалити як легкі, так і значні забруднення з будь-якої тканини. При цьому машина завдяки прямому приводу працює тихо. Можна прати пізно ввечері або вночі та насолоджуватися тишею. Двигун Inverter Direct Drive спроєктований таким чином, що між деталями не виникає тертя. Це підвищує довговічність пральної машини та її надійність, що підтверджує десятирічна гарантія на двигун та усі його деталі. Також у цієї моделі є спеціальний сервіс мобільної діагностики. Він допоможе у дистанційному режимі встановити вісімдесят плюс порушень в роботі пральної машини та дасть поради, як їх вирішити. Глибина моделі сорок чотири сантиметри, а максимальне завантаження шість кілограмів. Якраз підійде для тих місць, де неможливо встановити повногабаритну модель. Пральна машина Daewoo.
Пральна машина Daewoo подбає і про чистоту одягу, і полегшить його прасування. Вона оснащена системою генерування пари IntenSteam, яка видаляє до дев'яноста дев'яти і дев'яти відсотків алергенів. Під час прання пара проникає у волокна і розпушує їх, усуває складки і забезпечує м'якість і ніжність одягу. Завдяки цьому прасування стає швидким і простим. У цій моделі можна вибрати рівень забруднення і тип плям. Залежно від налаштувань, машина застосовує спеціальні алгоритми, щоб видалити плями якнайкраще. Наприклад, додає полоскання перед програмою або етапи прання. Енергоефективність роботи забезпечує інверторний двигун, на який гарантія десять років та додаткові налаштування, як от функція екопрання та спеціальні індикатори. Функція екопрання збільшує тривалість прання, але зменшує використання енергії та води. А на панелі керування можна коригувати використання води та електроенергії. Машина Daewoo з максимальним завантаженням шість кілограмів і глибиною сорок один і сім сантиметрів, тому її легко розмістити навіть у маленькій ванній кімнаті. Перш ніж розповім про прально-сушильну та сушильну машину, поставте вподобайки та підпишіться на канал Comfy. Прально-сушильна машина Whirlpool. Прально-сушильна машина Whirlpool зручна в користуванні, бо можна прати і сушити речі в одній машині. Максимальне завантаження для прання вісім кілограмів, а для сушки шість кілограмів. Завдяки інтелектуальній технології Six Sense вона контролює і регулює хід програми від початкової фази замочування до остаточної фази сушіння. Вибирає найкращі параметри відповідно до типу та розміру завантаження, щоб отримати ідеально чисту та суху білизну. А ще ця технологія оптимізує використання енергії, води та часу. Білизна може залишатися в машині до шести годин після закінчення прання. Технологія Fresh Care Plus – це м'яка дія пари, руху барабана та циркуляції повітря. Вона зберігає свіжість та м'якість випраного одягу. Пара також допомагає пом'якшити волокна тканини та розгладити складки, полегшуючи прасування. Soft Mode – це індивідуальні налаштування для різних типів тканин, щоб захистити навіть найделікатніші речі. Барабан виконує набір із шести особливих рухів, частота та тривалість яких залежить від типу тканини та фази прання. Інверторний двигун з гарантією десять років регулює параметри та мінімізує вібрації та шум під час роботи. Тому процес прання і сушіння ефективний та тихий. А безщіткова технологія контролює рух барабана для захисту тканин від негативних впливів. Сушильна машина Bosch. Сушильна машина Bosch дбайливо сушить до восьми кілограмів речей та розумно споживає електроенергію завдяки тепловому насосу. Щоб висушити білизну до бажаного ступеня сухості, користуйтеся функцією AutoDry. Датчики вимірюють температуру і вологість та захищають тканини від надмірно високої температури, пересихання та складок.
Наприклад, можна налаштувати так, щоб речі були достатньо сухими і скласти їх в шафу, або ж залишити трохи вологими для подальшого прасування. Система Sensitive Drying сушить речі м'яким теплим повітрям, що діє з усіх сторін. Також завдяки хвилеподібним захватам барабана Soft Design одяг поступово переміщується, а не лежить в одному місці. Ви отримуєте бережно висушені м'які речі без складок. Для невеликої кількості одягу з синтетичних і тонких тканин є програма Super сорок. Постійний моніторинг рівня вологості та високоточна система контролю температури допоможуть висушити речі за сорок хвилин. Також є спеціальна програма для спортивного одягу з синтетичних тканин, мікрофібри та флісу. Інноваційні бокові стінки Anti-Vibration забезпечують стабільність та оптимальне зниження рівня вібрації. Покращена ізоляція теж регулює рівень шуму і можна вмикати навіть вночі. Якщо подобається огляд топ-моделей в одному відео, підтримайте вподобайками і підпишіться на канал Comfy.